Попри так званий режим припинення вогню, лінія фронту на Донбасі зберігається, і зараз вона проходить саме тут, в селі Нікішине, що за десяток кілометрів на схід від Дебальцевого. Уже п'ятий день бійці 11-го батальйону територіальної оборони відбивають невпинні атаки сепаратистів. Українських воїнів і бойовиків розділяє буквально 200 метрів так званої нічиєї землі. Один з бійців, Сергій Тишкевич, впродовж тижня фіксував на відео найгарячіші моменти протистояння, тому тепер можна в деталях відтворити оборону блокпосту.
О! По мне чуть не попало осколками. Это все, что осталось от церкви после обстрела со стороны сепаратистов.
Останні ілюзії щодо перемир'я тут розвіялись ще в понеділок. Тоді атаки сепаратистів розпочались з новою силою. Бої тривали по кілька годин без упину.
Пошла работа техника. Она начинается с 9 утра и до 10 часов вечера продолжается. Да, вот у них график есть. Сначала по стандартному у них идет обстрел минометов. Потом что у них сейчас вот саушки по ходу появились. И наступает пехота. Пехота вот к нам подходит буквально вот где-то метров 100.
Працювали по позиціях 11-го батальйону навіть з градів.
Вот дом посек, вот это шифер тоже упал. Одна ракета здесь легла, в основном весь зал там лег, и в той стороне упала ракета. Вот что делает град, это осколочный.
Бійці залишились неушкодженими, оскільки глибокі погреби залишених будинків виявились напрочуд вдалим укриттям.
Да, прямое попадание не выдержит, но от осколков от града спасает.
За скільки секунд встигаєте забігти? Вже натренувались?
А успеваем. Услышали хлопки, знаем, с какой стороны хлопки, и забегаем.
В Нікішино силовики контролюють лише незначну територію. Вже на сусідніх вулицях хазяйнують сепаратисти.
Подходили, от почти впритик. От з того двора теж там залягали. Там далі перекресток.
За вот этим домом. Оттуда где-то, вроде с Птура били.
Вот дом. Вот с того дома. Вот с этого дома.
За этим домом
Скільки там метрів до нього?
Ну, метров сколько? Метров 50.
Дистанція між воюючими сторонами настільки незначна, що подекуди через неуважність сепаратисти плутають блокпости.
Он сначала шел с автоматом, говорит: «Пацаны, пацаны, это шутка, шутка», короче, блин. Потом раздупляется, что он, короче, не в своих войсках, выхватывает гранату, блин. Выдирает чеку, блин. Ну, наша реакция, ну какая, блин. Или он сейчас в нас и кинет, короче, или что. Очередь по нему дали, он упал и подорвался на собственной гранате.
Загалом, пояснюють військові, оборонятись в умовах населеного пункту доволі непросто.
Сидят не на нашем ряде домов, ты понял, не вдоль дороги, а на
Та вуличні бої — це дуже складні, самі складніші. Чим більше відстань, тим легше відслідковувати противника. А коли нема відстані, то противник може підкрастися дуже близько.
Завданням 11-го батальйону територіальної оборони мала б бути охорона стратегічно важливих об'єктів Київської області. Втім, отримали наказ їхати на передову. Відмовлятись не стали, тому вчились воювати буквально в бою.
Наверное, очень много, очень много напряжения в тревоге, когда ожидаешь. Когда вот уже, собственно, активная фаза, тогда как-то, собственно, даже нет места для страха. Ты просто берешь и делаешь. И со временем это получается еще и делать качественно. Ну, то есть, я не <laughs> знаю, там, вести прицельный огонь, а не просто выглядывая одним глазом и поливая свинцом.
Попри невпинні атаки, з бойовим духом, кажуть, все в порядку. Хоч і зізнаються, що вже зачекались на ротацію. На Донбасі бійці вже по 3 місяці. Лев Костек для Радіо Свобода з зони АТО.